Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я вам розповім, які цікаві серіали виходять у червні. Якщо вам сподобається такий формат, натисніть вподобайку. Не сподобається, завжди можна передумати. Тож, з 6 червня почав виходити спортивний серіал «Stick», але в українському прокаті він отримав назву «Король гольфу». У центрі історії Прайс Кехіл, колишня зірка гольфу, чия слава давно згасла. Сьогодні він виживає завдяки дрібним аферам і продажу спортивного приладдя. Але все змінюється, коли Прайс випадково знайомиться з юним вундеркіндом, природженим гольфістом із рідкісним талантом. Побачивши у хлопцеві шанс на власне повернення у світ великої гри, Прайс стає його наставником. Разом із кількома вірними друзями вони вирушають у подорож старим фургоном, беручи участь у гольф-турнірах по всій країні, шукаючи другий шанс, славу і себе. Головні ролі у серіалі зіграли Оуен Вілсон та Пітер Дагер, а шоуранером виступив Джейсон Келлер. 5 червня вийшов третій сезон Джинні і Джорджі. Підліткова драма про молоду матір з двома дітьми, яка пережила чимало травматичних подій і переїжджає з місця на місце, щоб побудувати нове життя. У новому місті вона зайшла так далеко, що у третьому сезоні її судять за вбивство. Нагадую, що про цей серіал у мене є детальний огляд та перекази двох сезонів. 6 червня вийшов австралійський міні-серіал «Уцілілі». 15 років тому маленьке прибережне містечко Евелін Бей пережило страшну трагедію. Потужний шторм забрав життя трьох близьких Кірану Еліоту людей. Відтоді він намагався забути про минуле, але коли Кіран повертається до рідного міста разом із сім'єю, спокійне життя знову руйнується. Стається жорстоке вбивство жінки-фотографа. Розслідування злочину відкриває давно забуті рани та змушує мешканців міста зіткнутися з власними секретами. Щоб знайти вбивцю, Кірану доведеться знову зануритись в болючі спогади і дізнатись, що ж насправді сталося тієї буремної ночі. 12 червня вийшов другий сезон серіалу «Фубар» з Арнольдом Шварценеггером у головній ролі. Серіал розповідає про милого пенсіонера Люка і його дорослу доньку Емму, які раптово з'ясовують, що вони обоє є співробітниками ЦРУ, роками приховуючи це один від одного. Тепер цим двом, між якими і без цього доволі відсторонені стосунки, потрібно працювати разом, паралельно пізнаючи один одного. У другому сезоні до проблем додається східно-німецька агентка, яка хоче знищити світ. Також з 12 червня почав виходити серіал «Відродження», заснований на одноіменній серії горор-коміксів. У центрі сюжету містечко у Вісконсині, де раптове воскресіння нещодавно померлих людей стає відомим як День відродження. Відроджені зберігають свою зовнішність, спогади і особистості, тобто це не просто зомбі, але у місті відбувається вбивство. І поки місцеві звикають до відроджених, офіцерка Дана Сайпрес має вести справу, де підозрюваним може бути будь-хто, і живий, і відроджений. Ситуацію ускладнює і те, що її власна сестра одна з тих, хто повернувся з мертвих.
З 18 червня буде виходити вже другий сезон серіалу «Букан'єрки», або в іншому перекладі «Мисливиці», а я так і не дочекалась української озвучки ще першого сезону. Цей проєкт ніби як відповідь від Apple TV на Бріджертонів від Netflix. Цей серіал про 5 багатих американок, які шукають собі чоловіків серед британських аристократів. У новому сезоні Нен, яка тепер вже герцогиня, будує плани з організації шлюбів для інших, хоча у власному має проблеми. Її сестра та матір теж намагаються викрутитись із своїх складних ситуацій. Цікаво, що є чутки про появу Лейтон Містер у новому сезоні. Також 18 червня очікується серіал «Ми були брехунами». Його події розгортаються навколо заможньої родини, котра щоліта відпочиває на приватному острові. Та одного разу щось лихе трапляється 17-річною Каденс під час її перебування на острові. Через 2 роки до дівчини починають повертатись спогади про страшну подію, що сталася того злощасного літа. Цікаво, що серіал був презентований на престижному кінофестивалі. Схоже, у проєкта є певні амбіції. 19 червня відбудеться прем'єра серіалу «Прибережжя». Драма, натхненна реальними подіями. Історія про дуже успішну, багату і впливову родину, але вони починають потрохи втрачати свої активи. Спочатку ресторан, потім причал і врешті заборговують понад 2 мільйони доларів. Гроші треба віддати протягом 3 місяців. А тому батько сім'ї береться за простий, але дієвий спосіб швидко заробити – продавати наркотики. Головні ролі у серіалі зіграли Холт Маккеллані, Меліса Бенойст, Марія Белло та Джейк Вірі. 20 червня вийде іспанський серіал «Олімпо» від творців «Еліти». У центрі сюжету талановиті спортсмени, які готові на все заради перемоги. Вони тренуються в спеціальному таборі. Серед них вимоглива капітанка команди з художнього плавання Амая та її подруга Нурія. Коли остання перевершує Амаю, дівчина розуміє, що деякі спортсмени незрозумілим чином покращують свої навички. З 22 червня почне виходити ще один серіал про аристократію 19 століття, але тепер вже від HBO, третій сезон «Позолоченого століття», який розповідає про юну сироту Меріан Брук, яка приїхала до Нью-Йорка до багатих тітоньок, що належать до вищого кола. У третьому сезоні події розгортаються на тлі економічного буму США. Серіал занурюється в суперечливу природу цієї епохи, з її розкішшю і нерівністю, амбіціями і втратами крізь сучасний погляд. З 24 червня очікується черговий супергеройський проєкт – серіал «Залізне серце», події якого відбуваються невдовзі після фіналу фільму «Чорна пантера. Ваканда назавжди», де глядачі вперше познайомили з новою супергероїнею, студенткою і геніальною винахідницею з Чикаго Рірі Вільямс. Вона ж «Залізне серце», яка створює бронекостюм по типу залізної людини. Повернувшись додому, вона об'єднується з месником Паркером Робінсоном, відомим як Каптур.
25 червня вийде четвертий сезон серіалу «Ведмідь» про молодого шеф-кухаря високої кухні Кармі Берзату у виконанні Джеремі Ален Вайта. Він повернувся до сімейного ресторанчика, щоб разом з місцевим персоналом зробити інший ресторан, який би отримав зірку Мішлен. У новому сезоні Сідні вирішує, чи йде вона із закладу, а всі інші чекають на рецензію ресторану від місцевої газети.
Про цей серіал я також розповідала докладніше.
Ведмідь непоганий, але такого ажіотажу навколо нього я досі не можу зрозуміти. Та хочу віддати належне. Мені дуже подобається, що ведмідь виходить кожного року у червні. Прикольно. Також 25 червня почне виходити серіал «Зворотний відлік», де головну роль виконує відомий дженсен Еклз. Історія про детектива поліції, який приєднується до секретної оперативної групи, що складається з агентів під прикриттям із різних правоохоронних органів, щоб розслідувати вбивство співробітника Департаменту внутрішньої безпеки. Однак в процесі розслідування вони розкривають набагато темнішу змову, якій вони мають запобігти, щоб врятувати життя мільйонів людей. З 27 червня очікується серіал «Дим», заснований на реальній історії з подкасту про підпалювача в Південній Кароліні, який нищив місцеві бізнеси. Тож сюжет про те, як палія намагаються зловити детективка поліції та слідчий з підпалів, яким доводиться працювати разом. І на десерт у цьому місяці 27 червня вийде третій фінальний сезон «Гри в кальмара», серіалу, який наробив чимало галасу, про ігри на виживання заради великої купи грошей. У новому сезоні історія протистояння Сон Гі Хуна і організаторів смертоносних забав дістанеться до логічного фіналу. Сподіваємось. Офіційного опису ще немає, але цікаво, що у трейлері Сон Гі Хун одягнений у смокінг, ніби фіналіст.
Якщо ви ще не дивились «Гру в кальмара», то на каналі є детальний огляд. А якщо ви хочете освіжити спогади, то вже доступні перекази кожного сезону. На цьому все. Пишіть у коментарях, який серіал зацікавив вас найбільше, або може ви вже щось подивились і вам не сподобалось, як цій кішці. Діліться своїми враженнями у коментарях, буде дуже цікаво. Нагадую, що також у мене є телеграм-канал, де я публікую новини, всякі трейлери і може ще щось буде. Якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше, ви можете мене підтримати. Це можна зробити через донат за посиланням в описі або стати спонсором каналу. Для цього необхідно натиснути кнопочку «Спонсорувати» або перейти за посиланням, якщо ви дивитесь з мобільного додатку. Також не забувайте про підписку, коментар, вподобайку, все те, що може допомогти у розвитку моєму каналу. Я вам буду дуже вдячна. Бережіть себе та до нових зустрічей!